Усім привіт, з вами Артем, і це моє нове відео, де я буду створювати дизайн для афрорезинки. Ви просили таке відео під минулим відео, де я створював геловінський дизайн для афрорезинки, воно вам дуже сподобалося, мені це дуже приємно, і саме тому я його зараз і знімаю. Минулого року я також знімав відео з новорічним дизайном для афрорезинки і планував увесь рік знімати дизайни, присвячені якимось святам чи просто порам року, але життя внесло свої корективи, тому я знову розпочинаю все спочатку, і сьогодні буде знову новорічний дизайн, трошки вдосконалений. В ньому буде більше сенсу, ніж в минулорічному, хоча минулорічний також не набагато гірше, ніж цей. Посилання на те відео, на геловінський дизайн, вони є в описі під цим відео. Якщо ви бажаєте, ви можете їх, звичайно, переглянути. А я не буду затягувати і давайте розпочнемо. В цьому відео я більше сфокусую свою увагу саме на декоративних елементах, тобто з чого формується афрорезинка, вона зараз в мене тут лежить. Ви можете побачити фрагмент, як я закріплюю канекалон саме таким способом в минулому відео про минулий дизайн осінній геловінський. І також більше хочу приділити увагу саме сенсу, чому я використовую певні елементи на певному кольорі, що це означає і як це взагалі причетно до новорічного різдвяного дизайну, який можна втілити в афрорезинці. Резинка в мене йде ось таким чином, що це перший елемент. Давайте так краще вам буде це сприймати. І ось останній. На моїх резинках я роблю ось такі з'ємні елементи на карабінах. Вони ось такі маленькі, не займають багато місця на колечках. І дуже-дуже тут мало канекалону, не знаю, можливо, грами 2. І якщо потрібно, можна їх, звичайно, знімати, носити просто без них, або також їх використовувати десь на своїй зачісці без цієї резинки. Це дуже зручно, як на мене, і є великим плюсом резинок. Звичайно, зелений колір буде втілювати в собі ялинку, її хвою. Хочу використати якийсь елемент, скоріше за все, темно-зелений, можливо, ось цей, який буде такою рибкою і буде схожим саме на гілочку ялинки. Є в мене елемент з червоним люрексом, залишився від минулого дизайну. Дуже подобається. Звичайно, Новий рік — це щось таке блискуче, яскраве, тепле дуже.
Не планую змінювати цей елемент, просто заплету косичку з вільним кінчиком, щоб люрекс ось так красиво блистів. Дивіться, як це класно виглядає на світлі. Білий колір, звичайно, хотів я його спочатку зробити ліхтариком, теж буде дуже добре виглядати, але забагато ліхтариків на резинці, скоріше за все, буде. Тому я вирішив втілити щось таке більш схоже на зиму з природних явищ. Можливо, це буде щось схоже на бурульки, щось таке ажурне з тоненькими косичками. Можливо, сюди додам ще якогось кольору зізі. Буду про це все вам розповідати і показувати. Тут будуть точно не ліхтарики, але, можливо, зазніму ще один дизайн зимової вже резинки, не новорічної, де не буде вже такого розмаїття кольорів. Також в мене є ще червоний. Червоний в мене асоціюється з якимось новорічним вбранням. Тут можна розшити якимись бусинами. Дуже класна ідея взагалі розшивати дреди, коси бусинками, бісером, чимось таким. Ідея не моя, це ідея проекту Braiding Only, де вони робили дуже крутезні дреди. Я вставлю тут фотографію, щоб ви могли це побачити. Звичайно, ідея не моя, але вона мені дуже подобається, я не є її автором. Ось цей елемент червоно-білий, це, звичайно, буде новорічна ось ця тростинка солодка. Це також такий символ, скоріше за все, Нового року, Різдва. Тут все чітко, все зрозуміло. Якщо у вас це також асоціюється з Новим роком, пишіть в коментарях. Якщо вам подобається те, які дизайни я створюю тут в своїй голові, то обов'язково повторюйте їх. Мені цікаво дуже подивитися, як ви це втілите по-своєму, якось, можливо, чогось додасте, можливо, щось заберете з цього дизайну. Взагалі, ваше бачення новорічної резинки, зимової резинки також буду знімати таке відео. І відмічайте мене в інстаграм, мені буде дуже приємно побачити, як ви бачите ці дизайни. Відмічайте мене, я буду вас публікувати до себе в історії, ставити лайки, писати коментарі. І я вже буду починати заплітати цю резинку.
Ну і що ж, я почну показувати елементи, будемо про них трошки з вами спілкуватися. Я тут вже дещо заплів. Це звичайна косичка, ось така. Буду робити ось такі кінчики квіточками. І ось така, у якої є три кінчики. Просто тут я закріпив вузликом, заховав його і зробив три кінчики у коси. Якщо ще хтось не знає, як заплітати звичайні косички на афрорезинках, це досить просто. Ми беремо ось цей закріплений елемент, ділимо його на три частини рівних, але якщо вони не рівні спочатку, можна потім змінити товщину пасм, просто додавши чи забравши трошки канекалону. Наприклад, зараз у мене вони не рівні. Я ось таким чином додам з цієї товстішої пасми сюди в тоньшу. Буду продовжувати плести. Тобто в нас є три пасма, і ми плетемо косичку. Праве пасмо всередину, ліве пасмо всередину. Праве пасмо всередину, ліве пасмо всередину. На цьому все. Просто продовжуємо плести. Я вже плету ось так швидко. Але цей елемент я хочу зробити з двома кінчиками. Таким чином я буду продовжувати до кінця і зараз покажу, яким чином саме я закріплюю кінчики. Звичайно, можна доплести їх до кінця і потім обрізати, але так мені зараз не дуже подобається, мені подобаються саме китички. Але це, звичайно, таке діло смаку, кому як більше подобається. Якщо у мене, бачите, вже в камері не видно, я просто ось так заводжу косичку і продовжую плести вже звідси. Я плету всередину, але коли я вже наближаюся до кінчиків, ось тут сантиметрів 10 залишається, я десь ближче, ось сантиметрів 5-7, я вже переходжу на іншу техніку, тобто зараз знову ось так зроблю, я плету вже на виворіт косичку, під низ, під низ, під низ, під низ. Так я плету поки повільніше, знову таки регулюю товщини і продовжую так до кінця. Тобто, думаю, ви зрозуміли. Під низ, під низ, під низ, під низ. І останні там сантиметри 3 десь я залишаю, щоб це був такий кінчик. Ось, і беру якусь будь-яку пасму, ось так забираю з неї коротенькі волосинки. Ось цією дуже тоненькою пасмою я роблю вузлик. Тобто це виглядає якось так.
Зараз зафіксую, щоб фокус нікуди не подівся. Беру ось цю пасму, роблю ось таку петельку і в неї забираю цю ж пасму. Зараз знову петелька. І ось ви бачите, ось цю середню я забираю. Так. Через камеру не дуже це зручно робити, але ось так. Вона не дуже товста, ця пасма, особливо цей ізік, він дуже добре запаяється, то навіть не буде видно цього вузлика. І все. Іди сюди. Ось так виглядає ця косичка. Зараз зроблю ще одну.
Ну що ж, нарешті я продовжу записувати це відео про новорічну афрорезинку, тому що на певний час я випав із життя такого свого звичайного. Через те, що в мене була сесія в університеті, мені потрібно було дуже багато роботи зробити за короткий час, тому що через відсутність світла взагалі все так наклалося одне на одному, всі завдання я вже... З цим потрібно щось зробити. Я вже не кажу про ведення соцмереж, про створення якихось резинок, зачісок. І тому сьогодні, 30 грудня, я спробую завершити сьогодні цю резинку і сьогодні ж змонтувати, щоб 31-го викласти, опублікувати це відео. Ось, тому продовжую, потрібно трошки мені зробити прибирання на столі. І буду вам показувати. Дивіться, до речі, яка в мене гарна штука. Ось, тому повернусь до вас через секунду. Через секунду. Через секунду. Угу. Ось, до речі, на такій стадії зараз резинка. Тобто, в мене тут заплетено лише три елементи. Ось. І зараз буду створювати. Я подивлюсь, що я там наговорив. Тому що я вже взагалі не пам'ятаю, що я вигадав з цією резинкою. Ось, і буду показувати вам. Найлегше, що зараз я пам'ятаю, це ось тут Candy Cane буде. Ця тростинка, льодяник червоно-білий. І давайте якраз з неї почнемо.
Так, ну що ж, я вже сиджу, готовий вам розповідати все цікавеньке. Не звертайте увагу, якщо в мене буде тріщати стілець. Я теж це не люблю. Ось якраз воно тільки що пролунало, це тріщання дурне. І я буду показувати вам, як зробити цю тростинку. Я просто розчісую канекалон, поступово я знизу ось так прочісую і повертаюся до верху, щоб не створювати усіляких ковтунів. Ось, зараз я трішки неправильно зробив.
Так, прочесав. І все. У мене є два кольори, які, відповідно, будуть двома частинами. Ось так ще трошки. Ось закріплю. Щоб мені не заважало, я беру, рівномірно відділяю ці два кольори, щоб тут в червоному не було білого, в білому не було червоного, ну, наскільки це, звичайно, можливо. І тепер я просто роблю сенегалку. Тобто тут немає нічого такого суперсекретного. Як я їх завжди роблю, я просто скручую пасма вправо, обидва, і між собою вліво. Вправо прокрутив, змінив таким чином, щоб вони помінялися місцями. Це означає, що я їх поміняв в лівому напрямку. Закрутив у правому, змінив в лівому. Закрутив у правому, змінив в лівому. І все, я ось так їх плету до самого кінця. Зараз вам уже не видно, я коли <laughs> не видно щось на камері, я ось так заводжу цю сенегалку або косичку, будь-що, що я показую, і продовжую заплітати. Тобто, знову ж таки, скручую вправо одну, скручую вправо другу, між собою ліворуч. Праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч. Все, тут немає ніякого секрету, як я вже сказав. І продовжую далі. Ось така тростинка у нас вийшла. Я продовжую наступні елементи. Так, хочу вам показати тепер елемент з люрексом. Як його додати, думаю, питань у вас не виникне, тому що це просто змішка, як змішується канекалон, тільки замість тій пропорції, скільки в мене тут люрексу, замість канекалону. Просто його взяв. Тут взагалі на око я взяв так, щоб було доволі блискуче, тобто тут не один до одного, тут люрексу значно менше, але все одно його виглядає дуже багато і дуже привабливо. Я тут зроблю елемент, який я виконував і в минулому році в цій резинці. Просто коса з вільним кінчиком буде ось так красиво сяяти. Знову показую косичку, просто ділю три пасма і ліве всередину, праве всередину. Якщо розумію на дотик пальцями, що в якомусь пасмі мені не вистачає товщини, я додаю це з іншого пасма. От, і все тут теж взагалі ніякого секрету немає. Взагалі не треба шукати якісь секрети. Просто треба багато працювати, і власні секрети також виявляться. Хтось буде думати, що у вас є якісь секрети, але насправді секретів ніяких немає.
Ось, тут ще трошки мені залишилось. Так. Тут у мене вже закінчується гофрація, і я буду робити знову ж таки той самий вузлик, який вам тільки но показував. І як на мене, там було не дуже добре видно, тому я покажу вам це ще раз. Я беру пасмо канекалону саме в цьому елементі. Я не беру тут люрекс, він просто буде заважати, не буде він дуже міцно триматися, і до того ж він ще й не зафіксується праскою. Тому я виділяю ось таку дуже-дуже тоненьку пасму, я не знаю, скільки тут волосинок, да, 20-30. Роблю ось такий вузол. Тобто, ось так тримаю пасму, заводжу під низ коси і в цю петлю забираю цей же ж елемент. Ще раз заводжу, забираю. Ось він всередині, забираю. Все дуже добре, і я роблю так декілька разів. Ось насправді 3, 4, 5 разів, якщо вам хочеться, можете зробити. Все. Зафіксував. Ось що в мене вийшло. Ось такий крутий елемент. Тут ще я трошки вирівняю канекалон. Буде взагалі супер, боже, ну мені дуже подобається, клас. Посередині якраз в центрі зроблю ліхтарики. Як я вже казав, це буде така модрина. Я сподіваюся, я додам тут фотографію, щоб ви взагалі розуміли, про яку це я модрину кажу. І буду використовувати силіконові резиночки. Думаю, у мене, звичайно, є пінгвінчики, але вони жовті. Не думаю, наскільки вони сюди підійдуть, тому буду, скоріше за все, використовувати звичайні чорні. Ось такі вони в мене звичайні. Так, і на відстані десь 4-5 см я зав'язую просто цей хвостик. Я беру три резиночки і ними зав'язую. Ось так. І тепер просто розтягую по всьому колу ліхтарики.
І ось, що в мене тепер вийшло, чому тут щось з'їхало. Я це виправляю. Ось такі ліхтарики класні.
І на цьому я хочу призупинити це відео, тому що воно вже йде доволі довго, аж 20 хвилин. Хотів укластися повністю все відео до кінця готової резинки максимум 15-20 хвилин, але лише половину в мене стільки зайняла. Тому це відео буде розподілено на дві частини. Це перша, як ви могли зрозуміти, і друга вийде вже в новому році, тому що сьогодні 31 грудня, сьогодні вночі Новий рік. Я думаю, вам сподобалося це відео, воно вам, можливо, трошки підняло новорічний настрій. Якщо це так, дякую за те, що ви були зі мною в цьому році. Мені дуже приємно, що ви зі мною. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. З вами був Артем і зустрінемося вже в новому році. Всім па-па!